Чуйні волонтери, дужі снігоборці та друзі риби. Перший зимовий місяць у Черкасах видався багатим на героїв. Згадувати їх «ВІККА-НОВИНИ» взялись у межах традиційного ТОП-5. Хто цілий місяць розтоплював наші серця – у сюжеті далі.
Кільканадцять метрів пряжі та кілька годин вільного часу. Це все, кажуть черкаські майстрині, що потрібно для створення диво восьминіжки. Та здатне не тільки потішити, а й урятувати життя недоношених малюків.
Восьминіжки допомагають тим, що вони своїми цими щупальцями, які ви бачите такі, у вигляді таких спіралек, доторкуються до тіла дитини. Таким чином ми проводимо тактильну стимуляцію.
Незвичні іграшки ще від літа плетуть черкаські майстрині-волонтерки. До сьогодні вони встигли виготовити більше сотні таких. А це, тішаться, кількадесят врятованих дитячих життів. А на цих кадрах людська підтримка мешканців водоймищ. Лускатих черкаські рибалки рятують від задухи. Щойно товстий шар льоду вкрив водойми, ті лишились зовсім без повітря.
Вам зараз не важко бути ці лунки?
Рятівні лунки небайдужі рибалки роблять по всій водоймі. Без них, певні, риба просто загине.
Дуже велика кількість іде загибелі малька. І оце на даному етапі ми зараз займаємося його, ну, щоб ліквідувати це явище.
Рятувати лускатих рибалки беруться по всій області, аби ті і далі хлюпались в усіх черкаських водоймах. Не обходиться місяць і без героїв сніжних. Розчищати місто у січні від непрохідних кучугурів власними руками взялись азовці. У кілька підходів імпровізований сніжний патруль від снігових завалів відчищає найкритичніші місця.
Зараз ось хлопці поїхали на першу міську лікарню, ми зараз їдемо на третю. І молодіжне крило проходить по бульвару Шевченка, розчищає пішохідні переходи.
Свій зимовий подвиг активісти обіцяють повторювати щораз, коли місто опинятиметься під сніжними завалами. У купальниках по снігу. На цих кадрах найзагартованіші герої січня. Літні люди беруться оздоровлюватись морозом.
Организм сам просится к этому. Мы, получается, такой восторг получаем, что вот выходим, ну, если меня видно, посмотрите, какая я розовая. <laughs> Потому что у меня сейчас все поднялось, все, иммунная система поднялась.
Кожному пірнальнику не менше 50. Своє мокре та холодне хобі вони вважають чи не найприємнішою справою усього життя.
Моржують довгожителі щодня із 6 ранку. І свої водні процедури на свіжому повітрі готові влаштовувати навіть у найлютіші морози. Радує перший зимовий місяць і красою. У січні виборювати звання найпрекраснішої студентки світу аж у Китай відправляється черкаська красуня Анна Соколова.
На будь-яких конкурсах краси краса не є основною складовою. Дівчина повинна бути харизматичною, в неї повинен бути якийсь стержень до перемоги. Ні, краса – це не головне.
Тепер титул «Студміс світу» черкаська красуня має вибороти серед 70 найдостойніших представниць з усіх куточків планети. Катерина Ковбій, ВІККА-НОВИНИ.